Слава Україні! Вас вітає компанія Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні розповідаю вам про гідрокостюми. Давайте сьогодні про гідрокостюми тропіки. Це тропік. Це гідрокостюм повний, там вже є де повні руки, повні ноги, але дуже-дуже тоненький. Наприклад, як ось такий от гідрокостюм від компанії Beuchat, він так і називається, Beuchat Tropic. Чому тропіки? Тому що вони підходять гарно для снорклінга та дайвінга в дуже-дуже теплій воді. По-перше, зберігає все ж таки тепло, бо яка б ні була тепла вода, все одно з часом буде холодно. Але це тоненький-тоненький гідрокостюм, товщина неопрену 0,5 мм, пів міліметра товщина. Ось така маленька. Дайвінг може бути, але я не розумію навіщо і не дуже удобно буде. А снорклінг, просто плавання, дуже кльово, трошки зберігає тепло і не дає, головне, що воно костюм захищає від сонця. Не дає вам обгоріти на сонці. Вибираємо гідрокостюм так само, як і гідрокостюми для дайвінга. В принципі, він такий самий і є. Теж цільний гідрокостюм, і куртка, і штани зшити разом. Чому разом, а не окремо, запитаєте ви навіть у такому випадку, відповідаю. Тому що окремо майка і окремо штани, майка йде от такими от брижами, як я не знаю, як це називається, такими складками, і потім туди потрапляє вода, ви тільки нагнулися десь, от все. І потрапляє вода, і толку ніякого від того реглана, наприклад, нема. Трошки є, але навіть такий тонкий гідрокостюм буде ефективніше. Ну що ж, моя судьба такова, що буду його тепер наряджати, показувати вам, як виглядає тропічний гідрокостюм на людині. Отак виглядає людина у тропічному гідрокостюмі. Це якось не ідеально на мене ліг, тут по тілу все та, а ручки щось трошки такі брижі є. Ну, в принципі, для тропіка це нормальна схема. Він не повинен там так щільно прилягати, бо вода буде, в принципі, тепленька. І це Beuchat. Я зазвичай обираю костюми від компанії bare. Вони більш такі на таких, як я, худесеньких. Мій зріст 180, вага 75. Але, ну так, трошки наросло, а на руках, ну, Не підкачався я, коротше кажучи. Але лежить він теж дуже-дуже непогано. По тілу щільно, по грудях, по плечах, все тільки, може, трошечки-трошечки є в руках. Він дуже легенький, дуже комфортний. Навіть там в 2-3 міліметрах не так себе відчуваєш, як в цій полторашці, але тепло також зберігає, я вже відчуваю, що потрошечки, потрошечки, ну так, жарко становиться. Ще із того, що не розповів, тропіки роблять із середини з відкритим неопреном. Тобто зсередині тут неопрен, але він такий дуже-дуже гладенький. Вдягається, в принципі, без води, але за счет відкритого неопрену щільніше прилягає. І навіть оці пів міліметра неопрену теж щось гріють. Снорклінг, дайвінг в дуже-дуже теплій воді, просто плавання, не обгораєте, тепленько, гарненько, все, серф, спорт на воді, дуже кльові костюмчики тропік. Але для того, щоб зберігати тепло, все ж таки обирайте більш товстий неопрен у гідрокостюмах. Ну, на цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх чекаємо в наших магазинах Батискаф. Приходьте, трогайте, щупайте, міряйте і так далі. І обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відосики. Все, точно вже все. Слава Україні, слава героям, до побачення.